Цукровий діабет другого типу. Що таке цукровий діабет другого типу? Цукровий діабет другого типу є хронічним розладом, за якого в організмі порушуються шляхи використання глюкози, цукру, в тому числі виникає порушення зберігання і переробки інших форм енергії нашого організму, включаючи жир. Іншими словами, діабет другого типу – це захворювання, за якого ваш організм не може належним чином використовувати енергію з їжі. Для нормальної роботи всім клітинам нашого організму потрібен цукор. Цукор потрапляє в клітини за допомогою гормону під назвою інсулін. Якщо інсуліну недостатньо або організм припиняє реагувати на інсулін, цукор накопичується в крові. Це те, що відбувається з людьми, хворими на діабет. Високий рівень цукру в крові може призвести до проблем, якщо його не контролювати. Специфічними відтермінованими ускладненнями діабету є порушення зору, функції нирок та периферичної нервової системи. Для людей із цукровим діабетом другого типу також існує підвищений ризик щодо хвороби серця і серцево-судинної системи, катаракти, еректильної дисфункції, неалкогольної жирової хвороби печінки. Окрім того, людей із цукровим діабетом другого типу зараховують до групи підвищеного ризику деяких інфекційних захворювань, наприклад, туберкульозу. Існує два різних типи діабету. Діабет першого типу. При діабеті першого типу підшлункова залоза не виробляє гормон інсулін або виробляє його дуже мало. Діабет другого типу. У більшості людей з діабетом другого типу організм припиняє нормально реагувати на інсулін. З часом підшлункова залоза вже не виробляє достатню кількість інсуліну. Хто в групі ризику розвитку діабету другого типу? Більша ймовірність розвитку діабету другого типу, якщо ви старше сорока п'яти років, маєте надмірну вагу тіла або ожиріння, маєте недостатню фізичну активність, мали під час вагітності гестаційний діабет, маєте близьких родичів з діагнозом діабет першого або другого типу, маєте високий артеріальний тиск, маєте передіабет, вищий за норму рівень цукру в крові, але недостатньо високий, щоб виставити діагноз діабету другого типу. Які прояви, симптоми цукрового діабету другого типу? Багато випадків діабету другого типу не діагностуються через відсутність симптомів або тому, що люди не розуміють, що вони викликані саме діабетом. До симптомів діабету належать тривала втома, Відчуття сильного голоду або спраги. Підвищена потреба в сечовипусканні, зазвичай вночі. Порушення зору, розмитий зір. Поколювання або оніміння в руках та або ногах. Втрата ваги без пояснення іншими причинами. Оскільки симптоми можуть бути нечіткими, то бажано всім, хто старше сорока п'яти років, пройти тестування на діабет. Чи може цукровий діабет призводити до інших проблем зі здоров'ям? Так. Цукровий діабет другого типу може не викликати відчуття хвороби. Але якщо не звертати увагу на хворобу і не керувати нею, з часом це призводить до серйозних проблем, а саме серцевих нападів, інсультів, хвороби нирок, проблем із зором, в тому числі до сліпоти, болю або втрати чутливості в руках і ногах, видалення, ампутації пальців рук, ніг або інших частин тіла, захворювань шкіри, захворювань ясен та інших проблем ротової порожнини, втрати слуху, інфекцій сечовивідних шляхів та інфекцій сечового міхура. Як дізнатися, чи я маю діабет другого типу? Щоб дізнатися, чи є у вас діабет другого типу, необхідно зробити аналіз крові. Для цього використовують два види тестів, що вимірюють кількість цукру в крові, який називається цукор крові або глюкоза крові. Один. Вимірювання рівня цукру в крові вранці. При цьому медичний працівник зробить прокол вашого пальця руки або вени руки, щоб отримати зразок крові для аналізу. Для максимально точного результату не можна їсти і пити нічого, крім води, за вісім годин до проведення тесту. два. Вимірювання середнього рівня цукру в крові за останні два-три місяці. При цьому медичний працівник зробить прокол вашого пальця руки або вени руки, щоб отримати зразок крові для аналізу. Цей тест можна проходити робити в будь-який час доби, навіть якщо ви нещодавно приймали їжу. Як лікується діабет другого типу? Метою лікування є контроль рівня цукру в крові та зниження ризику ускладнень, які можуть виникнути у людей з діабетом. Лікування може включати в себе зміну способу життя – це важлива частина лікування діабету, що включає здорове харчування та значну фізичну активність. Використання лікарських засобів – є кілька ліків, які допомагають знизити рівень цукру в крові. Деяким людям потрібно приймати таблетки, які допомагають організму виробляти більше інсуліну або допомагають інсуліну виконувати свою функцію. Інші потребують уколів інсуліну.
Залежно від ліків, які приймає людина, може знадобитися регулярно перевіряти рівень цукру в крові вдома. Але не всім хворим на діабет другого типу потрібно це робити. Ваш лікар або медсестра підкаже вам, з якою регулярністю слід перевіряти рівень цукру в крові, а також за яких умов і як це робити. Іноді людям з діабетом другого типу також потрібні ліки, щоб запобігти проблемам, викликаним захворюванням. Наприклад, лікарські засоби, що використовуються для зниження артеріального тиску, можуть зменшити ймовірність серцевого нападу чи інсульту. Загальний медичний догляд, також важливо дбати і про інші сфери свого здоров'я. Це включає в себе спостереження за артеріальним тиском і рівнем холестерину. Також необхідно отримати певні вакцини, наприклад, вакцини для захисту від грипу та коронавірусної хвороби, дифтерії і правця. Деяким людям також потрібна вакцина для запобігання пневмонії. Чи можна запобігти діабету другого типу? Так. Однією з найважливіших речей, які ви можете зробити, щоб контролювати діабет другого типу та жити повноцінним життям, є раціональне харчування та регулярні фізичні вправи. Деякі основні речі, які ви можете зробити, щоб запобігти діабету другого типу, включають контроль ваги вашого тіла, виконання регулярних помірних фізичних навантажень тривалістю тридцять хвилин щодня або інтенсивних вправ тричі на тиждень, обмеження у своєму раціоні напоїв з цукром, а також насичених жирів, додавання в свій щоденний раціон фруктів і овочів, уникнення вживання тютюну, що підвищує ризик діабету та серцево-судинних захворювань, регулярний контроль рівня цукру в крові, відмова від куріння, методика вимірювання рівня глюкози в крові. Як перевірити рівень глюкози в крові? Наступний текст містить загальні рекомендації щодо визначення рівня глюкози в крові. Проте, оскільки інструкції можуть відрізнятися для різних пристроїв, найкраще перевірити вкладиш до вашого глюкометра або проконсультуватися зі своїм лікарем або медичною сестрою. Важливо ніколи не ділитися вашими приладами для визначення глюкози крові, оскільки це може призвести до зараження людини. Прилад для вимірювання глюкози крові, цукру, ще називають глюкометром. Вимийте руки з милом і теплою водою, потім висушіть їх. Підготуйте пристрій для проколювання шкіри, встановивши новий ланцет, голку. Ланцети, які використовувалися кілька разів, не такі гострі, як нові, і можуть спричинити більше болю та травмувати шкіру.
Підготуйте глюкометр і тест-смужку. Точні інструкції для цього залежать від типу глюкометра, який використовується. Використовуйте проколювач шкіри, щоб взяти невелику краплю крові з кінчика пальця або іншого місця, наприклад, шкіри передпліччя. Інші місця часто менш болючі, ніж кінчик пальця. Однак результати з інших ділянок тіла не такі точні, як зразки з пальця. Не є проблемою, якщо ви постійно використовуєте одну і ту саму ділянку тіла. Однак, коли рівень цукру в крові швидко підвищується, наприклад, відразу після прийому їжі, або швидко знижується, у відповідь на інсулін або фізичні вправи, точніше використовувати кінчик пальця, оскільки тестування в інших ділянках може дати суттєво інші результати. Якщо вам важко отримати достатню краплю крові з кінчика пальця, спробуйте сполоснути пальці теплою водою і потрясти рукою нижче пояса. Це сприятиме кровотоку. Нанесіть краплю крові на тест-смужку глюкометра. Результати будуть відображені на глюкометрі через кілька секунд. Викидайте використаний ланцет у контейнер, призначений для гострих предметів, не в побутове сміття. Прилади для вимірювання цукру крові, глюкометри. Не існує жодного глюкометра, який був би кращим за інші. Ваш лікар або медична сестра може допомогти вам обрати прилад на основі ваших уподобань, а також інших факторів, таких як вартість, простота використання та точність. Чи домашній прилад для вимірювання цукру крові є точним? Глюкометри достатньо точні. Однак між окремими приладами можуть бути певні відмінності, тому завжди доцільно обережно підходити до оцінки результатів вимірювання. Якщо ви отримали результат, який не відповідає вашому самопочуттю, наприклад, якщо рівень глюкози в крові дуже низький, але у вас немає жодних симптомів, зробіть повторне вимірювання або скористайтеся альтернативним методом визначення рівня глюкози в крові, наприклад, іншим глюкометром. Глюкометри найменш точні під час епізодів низького рівня глюкози в крові. На точність глюкометра може впливати кілька факторів, зокрема тип смужки для визначення рівня глюкози в крові та тип глюкометра. Неточні результати можуть бути спричинені використанням прострочених смужок, неправильним зберіганням смужок, вплив високої температури та вологості, неналежним очищенням шкіри та прийомом вітаміну С.
Буде правильним час від часу перевіряти точність глюкометра, беручи його з собою, коли вам призначено прийом для здачі аналізу крові. Використайте свій домашній прилад, щоб перевірити рівень глюкози в крові під час забору крові та порівняти результати. Якщо результати відрізняються більш ніж на п'ятнадцять відсотків, можливо, виникла проблема з глюкометром. Що таке холестерин і чому його необхідно вимірювати? Холестерин – це речовина, яка потрапляє в організм з їжею і також виробляється в печінці. Холестерин і його сполуки відіграють дуже важливу роль. Наприклад, ця речовина є частиною майже кожної клітини організму, бере участь в синтезі, виготовленні гормонів, жовчі, вітамінів. Холестерин і його сполуки необхідні для підтримання здоров'я. Можна виділити декілька форм холестерину. Низької щільності поганий переносить частинки холестерину по всьому тілу. Такий холестерин накопичується на стінках артерій, роблячи їх твердими та вузькими. Високої щільності хороший збирає надлишок холестерину в організмі та повертає його назад до вашої печінки. Тригліцериди – особлива форма холестерину, тип жиру в крові. Високий рівень тригліцеридів також може збільшити ризик серцевих захворювань. Деякі люди мають підвищений рівень як загального холестерину, так і поганого, що негативно впливає за стан серцево-судинної системи. Зазвичай підвищений рівень холестерину пов'язаний з харчуванням. Чим вищий рівень холестерину, тим вищий ризик розвитку інфаркту міокарда, інсульту, атеросклерозу і інших серцево-судинних захворювань. Для різних вікових груп і статей існують свої норми кожної форми холестерину. Для більшості людей рівень загального холестерину має бути нижчим за п'ять цілих сімнадцять сотих моль на літр, низької щільності, поганий, повинен бути нижче три цілих тридцять шість сотих моль на літр, а високої щільності, навпаки, має бути вище за одну цілу п'ятдесят п'ять сотих моль на літр. Фактори, на які ви можете впливати, такі як гіподинамія, низька фізична активність, ожиріння та нездорове харчування, сприяють підвищенню шкідливого рівня холестерину та тригліцеридів. Фактори поза вашим контролем також можуть зіграти свою роль. Наприклад, ваша генетична структура може ускладнювати видалення поганого холестерину із крові або його розщеплення в печінці.
Захворювання, які може спричинити нездоровий рівень холестерину. Хронічна хвороба нирок. Цукровий діабет. ВІЛ-СНІД. Гіпотиреоз. Вовчак. Фактори ризику. Фактори, які можуть збільшити ризик нездорового рівня холестерину. Нездорова дієта. Вживання занадто великої кількості насичених жирів або трансжирів може призвести до нездорового рівня холестерину. Насичені жири містяться в жирних шматках м'яса та жирних молочних продуктах. Трансжири часто містяться в готових, магазинних закусках або десертах. Ожиріння. Маючи індекс маси тіла тридцять або більше, ви ризикуєте отримати високий рівень холестерину. Відсутність фізичних вправ. Фізичні вправи допомагають підвищити рівень високої щільності хорошого холестерину. Куріння. Куріння сигарет може знизити рівень хорошого холестерину. Алкоголь. Надмірне вживання алкоголю може підвищити загальний рівень холестерину. Вік. Навіть у маленьких дітей може бути нездоровий холестерин, але він набагато частіше зустрічається у людей старше сорока років. З віком ваша печінка втрачає здатність виводити поганий холестерин. Згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України, всім чоловікам, які старші за вісімдесят років, необхідно проводити вимірювання рівня холестерину мінімум один раз на двох роки. Для жінок з п'ятдесяти років. Але якщо є сімейна історія розвитку серцево-судинних хвороб чи існують інші фактори ризику, таке дослідження можна проводити і раніше. Чи можна знизити рівень холестерину? В першу чергу лікар рекомендуватиме такі дії. Рівень загального та поганого холестерину можна знизити, якщо не вживати червоні сорти м'яса, маргарин, смажену їжу, сири та інші продукти, ковбаси та м'ясні вироби, які містять багато насичених жирів. Вживання риби, навпаки, буде корисним. Слід надавати перевагу несолоним і некопченим видам риби. Корисним буде вживання свіжих овочів та фруктів. Бажана кількість овочів та фруктів у щоденному раціоні – одна третина від загальної кількості їжі. Корисною буде і так звана середземноморська дієта. Буде корисним обмеження в раціоні солодких напоїв та їжі, зниження вживання чи цілковита відмова від алкоголю. Нормалізувати вагу, якщо є надмірна.
Тут у пригоді стане розрахунок індексу маси тіла, у додатку. Регулярна дозована фізична активність. Навіть звичайна ходьба на щоденній основі покращуватиме стан здоров'я організму. Кинути палити. Іноді лікар може призначити додаткові лікарські засоби для нормалізації рівня холестерину. Але такі ліки необхідно приймати тільки після консультації з лікарем і проводити регулярні огляди у медичних фахівців з виконанням додаткових лабораторних досліджень. Як перевірити рівень холестерину в крові? Так звану ліпідограму, загальний рівень холестерину і його фракції, можна виконати в лабораторії. Але на сьогоднішній день існують спеціальні прибори, які можна використовувати в амбулаторних умовах на прийомі у лікаря або фельдшера чи робити вимірювання для самоконтролю. Це невеликі прилади, дуже схожі на звичні глюкометри, прилади для вимірювання глюкози чи цукру крові. Необхідно звернути увагу, що деякі холестерометри мають іншу методику розрахунку рівня холестерину. Обов'язково перед використанням приладу ознайомитися з інструкцією. Результати тестування можуть бути як в моль на літр, як вказано вище, так і в міліграмах на літр.